Що ж, друзі, всім привіт, всім доброго дня чи вже доброго вечора. У нас вже вечір. Зараз ми виїхали, будемо збирати сіно і також одночасно я поливаю свої помідори. Так що буса залишаю, залишив на помідорах, а зараз йду до тата і будемо збирати сіно. Трішки я пропав, можна сказати так, з інтернету, бо був зайнятий, робота одна, друга, і так нема коли толком знімати відео. А потім ще його монтувати, то взагалі часу не вистачає. Тож наразі буде відео один раз в тиждень, а далі будемо бачити. Тож бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся відео до кінця, тисніть вподобайки та залишайте коментарі. А я знімаю для вас новеньке відео. Так, друзі, вийшло на сіно тут не такі вже й великі покоси. Ось там один маленький покосик і ось тут такий невеличкий. Але сіно нам ще потрібно, оскільки бичка вирішили ще до зими тримати і, можливо, ще будемо цілу зиму тримати, тож сіна у нас не вистачає. Звичайно, його тут буде маловато для бичка, але жменька, жменька звідси, потім жменька ще буде трішки зі суданки, і якось наш бичок буде жити. Так, за кермом у нас Рафаїл, тато і я закидаємо сіно, а сестра загрібає. Меншого брата нема, Тобі, він трішки поїхав відпочивати на пару днів, тож ми без, поки що без нього. Так що зараз загрібаємо тут, де не догребли грабарку, і завантажуємо. Так, зараз підлізу ще зверху трамбану, потрамбую те сіно, бо все не влізе. Так, затрамбовуємо трішки. Брата у нас нема. Мушу я і грузити і трамбувати. Так, Рафаїл почуває. Так. Знову трамбую, оскільки сіно пухкеньке таке, сіно досить таки непогане. Один дощ побачили, але більш-менш. Так, їде потяг. Полетів. Так що працюємо далі.
Все, друзі, ми сіно завантажили. Тато з братом і сестрою поїхали додому трактором, а я зараз іду на помідори і буду приставляти другий куб води, можна сказати, на салату. Також зараз трішки сиплю аміачної селітри, щоб азоту додати. І далі поїду додому і вже зранку будемо вибирати помідори на продаж. Взяв ось таку гофру, тато привіз, оскільки забувся. І зараз будемо переїжджати і під'єднувати. Так, бус стоїть вже тут. Зараз подивимося, чи все витекло. Так, все. Шланг порожній. У нас оцей куб був чорний, а той стоїть пів куба, півтони там стоїть біло. Так, зараз фільтр знімаю швиденько і приїжджаємо на салату. Ось так робиться. Далі відкручується. Так, потім відкручу. А зараз вам покажу трішки помідорчиків. Звичайно, їх трошки буде погано видно, але деякі буде видно. Так, ось такі помідорки. Ось так виглядають. Так, десь на деяких є гниль, а деякі взагалі шикарні. Так що вже завтра зранку вмикнуся і покажу вам більше про ці помідорки. Вже на зараз десять годин вечора. Практично вже нічого не видно. Так, все, під'єднав я там тую бочку. Засипав, вірніше залив розведену аміачну селітру. Дав три кілограма на п'ятсот літрів води. Так, фільтр під'єднав, шланг під'єднаний і далі в нас тут що? Далі в нас іде магістраль на салату. Так, деяка салата ось така вже здоровена є, а деяка є ось така маленька. Ось як можете бачити, жовті листки — це нестача азоту. Так, це салат Левістро, це салат Кірібаті. І також в мене ще є ось цей салат, це салат Сатін. Ось такі три сорта. Салати досить такі хороші, смачні. Оцей Левістро, він досить такий витривалий. Зимою він не боїться морозів до мінус п'ять. Він при мінус п'ять не росте, але так, можна сказати, зберігається. Так що ось такий у мене салатик. Не знаю, зараз трішки погано його видно. А вже завтра в день я вам його покажу. Тож, друзі, зараз зливаю тих п'ятсот літрів води і вирушаю додому відпочивати. А зранку вже вмикнуся і будемо з вами далі працювати. Тож, всім мирної ночі і до завтра.
Так, друзі, всім ще раз привіт. У нас вже ранок. У нас вже шість тридцять. І зараз я буду їхати на поле виривати помідорки. Так що зараз заводимося і поїхали на поле. Тож зараз ми пустимо на полі і покажу, що до чого. Все, беремо ящик, я вже на полі і приступаємо до виривання наших помідорчиків. Так, це помідор сорту Діно. Вони такі от йдуть крупні, такі величенькі. Далі йдуть у мене Бресколіно. І далі ще йде чотири сорта, а яких я трішки вже забувся. Далі, якщо згадаю, то скажу. Знаю, що є там далі ще в мене шістдесят чотири тридцять вісім. І ще в кінці самому є вроді би гонг. Так що все, приступаю я виривати і швиденько це все діло роблю, бо на вісім годин треба їхати вже на базар. Ось такі помідорчики, ось такі гарненькі. Ось такі помідорчики. Вони досить такі смачні, м'ясисті. Мені всі от вони подобаються. Так. Вже один ящичок є. Ось метр, напевно, що десь до двадцяти вже пішов і вже ящичка нарвав. Так, в кущиках помідорів у мене ось такий оцей сорт Діно. Оті, що вони раніше трішки почалися, то вони якісь трішки мені захворіли. Ось так починає крутитися листя. Не знаю, в мене ще досвіду такого нема сильного, то я ще толком не знаю, що це таке. Від хвороб кропив, але щось нічого не дає. Ось там стоять помідорки зелені, а тут Діно той почав трішки жовтіти і сохнути. Відсихає, ось, ось так листя відсихає і відривається. Не знаю, може хтось, може хтось вже з тим більш такий ознайомлений, то напишіть, будь ласка, що то за причина жовтіння тих листків. Все, друзі, чотири ящика нарвав. Ось це три ящика Діну. І ось цей ящик мішаний. Якщо не помиляюся, це є бресколіна. А ось цей сорт я подивлюсь, у мене десь було записано, то потім, можливо, скажу, або вже в наступному відео. Так, ось цих чотири рядки майже дорвав до кінця, і ось вийшло чотири ящики. Так що швиденько зараз закриваємося і летимо на базар, бо вже у нас вже вісім годин. Восьма ранку, так що треба вже їхати на базар швиденько. Заводимося і погнали.
Сонечко вже зійшло, пече, так що полетіли. Так, вже два ящика продав. Більші продаю по двадцять, а менші продавав по п'ятнадцять. Ось такі помідорки. Ціна у нас десь двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм помідорів на базарі. Так, приїхав я в центр. Тих чотири ящики продав. Привезли мені ще чотири. І ось що з них лишилось. Фактично лишилося два повних ящики. Зараз продаю і ті, і ті по двадцять гривень. Ще десь півгодини постою і далі поїдемо додому. Все, друзі, я вже вдома. Помідорки всі, що нарвав зранку, і потім мені ще доривали, продав. І так, продав я в загальному десь вісім ящиків. шість ящиків я... Ні, не шість. п'ять ящиків я здав на магазин. Один магазин взяв у мене тридцять кілограм, а другий взяв двадцять кілограм. І ще, ще плюс-мінус десь до тридцяти кілограм ще продав на базарі. Ціна, по якій я продавав, спочатку продавав по п'ятнадцять гривень маленькі, а потім і великі по двадцять гривень. Потім мені сказав, що маленькі навпаки <laughs> мають бути дорожчі, ніж великі. Продавав їх по двадцять потім. А великі, якщо хтось брав більше ніж п'ять кілограм, то робив трішки знижку десь по вісімнадцять кілограм. Так що ось такі у нас ціни. Ціни на базарі, якщо такий помідор дуже гарний, то десь тридцять гривень, двадцять п'ять гривень, менше десь по п'ятнадцять. Так що ось такі у нас ціни. До речі, напишіть, з якої ви області і які у вас ціни зараз на ринку. Тож, я вдома вже передягнувся в робочу одежу і приступати зараз будемо до роботи. Тож, не перемикайтеся, дивіться далі, а я продовжую знімати для вас відео. Так, перша робота, яка у мене зараз буде, це треба затінити ось цього парника, оскільки ось посадив я розсаду салати і сонце сильно пече, і вона не хоче дуже добре рости. Так, зараз буду викошувати ось ці зарослі. Ось до чого я допустив <laughs> порядок біля парника. Так що зараз швиденько це все викошую. Ніяк все руки не доходить, тепер треба прокусити і натягнути чорну плівку наверх і затінити. А далі поїдемо на поле, будемо підживляти помідори. Тож зараз швиденько ось це все прокошую і затягуємо чорну плівку. Ось там лежить чорна плівка біля Рафаїла. І зараз будемо натягувати сюди на теплицю.
Так, натягнув я плівку, закріпив. І ось тепер так виглядає тінь ось така в теплиці. Не знаю, буде трішки в мене такий експеримент, як буде себе вести салат. Думаю, що їй ось цих стульців світла вистачатиме, а зверху сонце жарити не буде. Якщо ви, якщо ви думаєте, що коли сонце нагріває пленку чорну, вона буде під низом як духовка, то це не так, воно навпаки, пленка нагрівається, а під пленкою залишається холодне. Буде, так можна сказати, як зонтик. Тож, закріпив я плівку і з цим робота в мене завершена. Йдемо до наступної. Так. Наступна робота — це розвантаження сіна на оцей хлів до баранів. Все. Сіно ми розвантажили. І зараз їду кропити помідори від хвороби. Так, кроплю ось таким от біопрепаратом, щоб можна було їх їсти. Ось такий препарат PhytoHelp. Ось. Виробник біозахист саду та городу. Виробник Жива земля. Біопрепарат. Ось, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ось цей, ось ця упаковочка п'ятнадцять мілілітрів, вона йде разом з прилипачом, це на десять літрів води. Так що зараз розводжу по інструкції, ось тут все розписано. Так що, як кажуть, може і дитина розвести. Так що заправляю зараз оприскувача і їду на поле. Вже оприскувати як буду, не буду показувати, оскільки це ви вже бачили декілька разів. Так що ось таке, друзі, вийшло відео про те, чим я займався весь цей тиждень. Звичайно, кожен день свій робочий я не знімав, оскільки не вистачало мені на це все часу. Так що всім дякую за перегляд, що додивлялися до кінця. Хто ще не втиснув вподобайку, обов'язково це зробіть та також залишайте коментарі. Хто ще не написав, то напишіть, які у вас ціни на помідори. Тож, всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.